Монети СССР. В мене їх дуже багато. Що з ними робити? Де їх продати? Друзі, зараз я вам ретельно поясню, як це зробити, де продати. Дивимось уважно. Я закріпляю в першому коментарі та в опису до цього відео наш телеграм-канал. Прямо зараз переходьте, під кожним лотом є у нас посилання на менеджера. У менеджера ви можете продати монети ес ер ес ер, якщо ви знайшли монети, які нам потрібні, а які потрібні, я вам зараз розповідаю в цьому відео. А як же узнаю я на них реальну ціну і так далі? Друзі, ось такий монет, монета ес ер ес ер, каталог цінник. Ви можете придбати за сто п'ятдесят гривень також в нашому телеграм-каналі. І тут є не тільки монети, які, наприклад, коштують і за свого року ось таку суму, да? А тут ви можете подивитися різновиди. Тобто, якщо ви знайшли віддалені літери або е, округлені цифри, букви, е, гло-, на глобусі меридіани, листя і так далі. Все це є в цьому каталозі. Тому дивимось уважно, що ми робимо спочатку. Після того, як ми з вами розсортували монети по номіналам, по роках, ми з вами проходимо до їх цін. Звичайно, у нас є в цьому, якщо ви придбаєте цей каталог цінник, тут є всі-всі-всі-всі ціни, але ці ціни каталожні. Тобто, іноді вони е, завишені, але е, іноді деякі монети вже подорожчали. Тому сьогодні я вам буду диктувати ті ціни, е, які саме е, дає наша лавка за ті чи інші монети. Отже, поїхали. Спочатку у нас йде е, не одна копійка, а спочатку йде пів копійки. Пів копійки існують в трьох роках, і всі вони нам цікаві. Е, ось так вони виглядають у нас, бачите? Е, пів копійки тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року я купую від ста гривень. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року від двохсот п'ятдесяти гривень і тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року від п'ятисот до полутора тисяч гривень. Далі ми з вами переходимо до однієї копійки. Одна копійка ес ер ес ер, рік тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Ця монета е, в відмінності від каталогу, вона коштує від сорока до трьохсот гривень. Що стосується е, однієї копійки тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, ця монета нас цікавить. Будь-яка е, ця монета коштує дорого е, від е, п'яти тисяч гривень на сьогоднішній день.
Також далі ми з вами йдемо. Е, є різновиди, я просто хочу про це сказати окремо. Якщо, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого вона в будь-якому випадку коштує, бачите, я сказав від п'яти, але є і дорожче. А, але є такі монети там, де треба розбиратися. Ось, наприклад, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік, тут ціни всі зрозумілі. А от якщо у нас двадцять дев'ятий, то вона може стоїти як нічого, так і сто п'ятдесят тисяч гривень від своїх відмінностей. І так по всім монетам. Десь там ленти, десь там зірочки і так далі. Тому цей каталог буде дуже вам е, на пораді. Переходимо зараз до двох копійок. Що нас цікавить з вами в двох копійках? Дві копійки нас цікавлять також двадцять п'ятого року в першу чергу. Е, скільки коштує ця монета? Дві копійки двадцять п'ятого року вона може коштувати від е, десяти до сорока тисяч гривень. Тому е, шукайте. двадцять четвертий рік ця монета від двадцяти гривень коштує. Е, також дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Дуже дорога монета. Також, якщо ви її знайшли, будь ласка, присилайте. Е, в телеграмі під кожним лотом є координати нашого менеджера. А, також в двох копійках існує ще дуже-дуже багато, але всі вони коштують ерунду. І ця ціна каталожна, тому вона не така цікава. Ці всі-всі ос-, інші копійки, це вже я особисто купую на кілограми. Йдемо з вами далі. Переходимо до трьох копійок. Три копійки ось так виглядають. Радянські. Вони нам цікаві тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Якщо у вас така монета є, вона буде коштувати від десятки тисяч гривень точно, а там може ще більше. По трьох копійках дуже багато існує років, але всі вони недорогі. двадцять четвертий рік, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий, ця монета буде коштувати від двадцяти гривень, а всі інші, друзі, вони вийшли такими величезними тиражами, що все, що стосується трьох копійок після е, реформи, зараз вам покажу. Наприклад, по цьому каталогу, бачите, один, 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 один. Е, тобто по одній гривні. двадцять тисяч – це якщо вона в медному сплаві на кружке від двадцяти копійок. Все це почитаєте вже, всі ці е, особливості, коли придбаєте цей каталог. Переходимо з вами до п'яти копійок. В п'яти копійках у нас, бачите, вже пішли окремі стовпці. Е, п'ять копійок нас цікавлять.
тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Це дорога монета від декольких тисяч. двадцять четвертого також коштує від тридцяти гривень на сьогоднішній день. Після двадцять сьомого нас цікавить тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Ця монета буде коштувати від вісімсот гривень і вище. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий від двохсот до восьмисот. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий від шестисот до двох тисяч. А тисяча дев'ятсот сорок п'ятий від п'ятдесяти до ста гривень. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий від трьохсот до тисячі гривень. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік від п'ятисот до тисячі гривень. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий від двохсот до шестисот гривень. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий триста шістсот, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий також триста шістсот, сімдесятий від п'ятисот до полутора тисяч, сімдесят перший від трьохсот до вісімсот гривень, сімдесят другий від трьохсот до вісімсот гривень. Також тисяча дев'ятсот сімдесят третій сорок гривень. І далі всі інші п'ятикопійчні монети вже йдуть у нас на кілограм. А, скільки коштує кілограм, друзі? А, я не буду зараз відповідати на це питання, бо якщо ви через рік подивитесь це відео, може кілограм буде вже коштувати і триста гривень. На сьогоднішній день ми його купуємо по сто гривень, бо всі монети а, залежать від латуні. Якщо латунь дорожчає, то монети сплав також а, дорожчають. Переходимо з вами до десяти копійок. Нас цікавлять тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. десять копійок, вона коштує від ста до трьохсот гривень. двадцять другого року ця монета коштує десять гривень. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік від трьох тисяч гривень, якщо це монета без робочого, не така ювілейна, а просто ось така десять копійок. Далі, тридцять сьомий тридцять п'ятдесят гривень, сорок п'ятий п'ятдесят сто, шістдесят п'ятий триста тисяча, шістдесят шостий чотириста тисяча, шістдесят сьомий сто п'ятдесят п'ятсот, шістдесят восьмий двісті п'ятсот. Знов таки, всі інші монети десяти копійок. Дуже багато є там, де є різні відмінності, там по глобусу, по цифрам, по літерам. Але всі вони далі після реформи, там після сімдесятого року, вже вони там котируються по одній гривні, вони не цікаві тільки на кілограми.
До речі, друзі, дуже раджу, коли до мене люди приходять, я, собственно, по цим цінам намагаюся продати, по цінам цього каталогу. Тому купую трошечки дешевше. Всі інші монети у нас йдуть на вагу, які я не назвав. п'ятнадцять копійок. Ось таким чином виглядає у нас монети п'ятнадцять копійок. Е, нас цікавлять. двадцять перший рік від ста до чотирьохсот, двадцять другий десять, тридцять перший від трьох тисяч гривень також не стосується робочого. Е, тридцять, сорок другий рік триста сімсот, шістдесят п'ятий чотириста тисяча, також шістдесят шостий чотириста тисяча, шістдесят сьомий та шістдесят восьмий сто п'ятдесят чотириста, шістдесят дев'ятий триста п'ятсот, сімдесятий вісімсот три тисячі, сімдесят перший чотириста п'ятдесят дев'ятсот, сімдесят другий п'ятсот дев'ятсот, сімдесят третій п'ятсот дев'ятсот, сімдесят четвертий двісті п'ятдесят шістсот, сімдесят п'ятий сто п'ятдесят триста гривень. А, коли я називаю, друзі, е, наприклад, там шістдесят сьомий рік, ювілейний цього не стосується, бо дуже багато в цьому році було п'ятдесят років ес ер ес ер, і дуже і десятки є, і п'ятнашки, і двадцятки, і полтинники. Це не стосується ювілейних е, монет. Всі ювілейні ми відносимо до окремої категорії гривня штука. Переходимо з вами до двадцяти копійок. двадцять копійок нас цікавлять, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. сто чотириста гривень. двадцять другий рік десять гривень. тридцять перший рік. Ось така от монета, бачите, але цікавить без цього працівника. Ці працівники також по десять гривень штука. А без працівника від трьох тисяч гривень. тридцять четвертий рік від тисячі. шістдесят п'ятий чотириста тисяча, шістдесят шостий триста тисяча, шістдесят сьомий не ювілейна, без Аврори там і так далі, сто п'ятдесят п'ятсот, шістдесят восьмий двісті п'ятсот, шістдесят дев'ятий чотириста шістсот, сімдесятий чотириста тисяча, сімдесят перший чотириста п'ятдесят вісімсот, сімдесят другий чотириста вісімсот, сімдесят третій чотириста тисяча, сімдесят четвертий триста шістсот, сімдесят п'ятий сто п'ятдесят триста і сімдесят шостий також сто п'ятдесят триста. Друзі, Е, зараз поставте це відео на паузу і окремо, друзі, я вам хочу сказати, що я не називаю в цьому відео сорок сьомий та п'ятдесят восьмий рік. сорок сьомий та п'ятдесят восьмий рік – це самі дорогі монети. Будь-яка монета, якщо ми з вами відкриємо е, цей каталог, наприклад, сорок восьмий, сорок сьомий рік, е, або п'ятдесят восьмий, відкриваємо десять копійок, та йолки-палки. п'ятдесят восьмий рік, вона коштує, ну тут написано чотирнадцять тисяч гривень, але це е, занижена ціна, як на мене, вона то, коштує як мінімум тисячу доларів. А далі ми з вами йдемо, наприклад, візьмемо ще п'ятнадцять копійок за цим каталогом, скільки вона коштує. Просто все міняється, і саме як в українських англійських чекан, також тут дуже дорога монета. Бачите, якщо це е, стосується е, п'ятнадцяти копійок, то вже сто тридцять тисяч гривень. Тому окремо помітьте собі е, сорок сьомий та п'ятдесят восьмий рік. І моє особисте прохання, поставте зараз на паузу це відео і в коментарях напишіть, чи траплялися вам колись сорок сьомий або п'ятдесят восьмий роки. Бо мені дуже цікаво, я перебираю кожного дня відрами оцю радянську мелоч, мені жодного разу не, не, не трапились ці монети. Переходимо з вами до п'ятдесяти копійок. п'ятдесят копійок. Перше, що нас цікавить, це двадцять перший, двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Ці монети срібні, і вони йдуть у нас від двохсот п'ятдесяти гривень, якщо вони в дуже поганому стані, до декількох тисяч, якщо ці монети а, в штемпельному блиску. двадцять шостий від трьохсот, двадцять сьомий від трьохсот п'ятдесяти. Е, далі. Також шістдесят сьомий, якщо не ювілейна, сто п'ятдесят, сімдесятий, там сімдесят перший рік від чотирьохсот до вісімсот, сімдесят п'ятий двісті п'ятдесят гривень, сімдесят шостий двісті п'ятдесят гривень. І переходимо з вами до одного рубля. Ті, які виглядають ось так. Оце називається годовик. Бачите, це просто рубль і рік написано. Не ювілейний. Про ювілейний я вам трошки згодом зараз розкажу. Рубль двадцять перший від тисячі гривень, двадцять другий рік від чотирьох з половиною до двадцяти тисяч гривень, двадцять четвертий від шестисот, далі шістдесят шостий чотириста гривень, шістдесят шостий, шістдесят сьомий по сто п'ятдесят, шістдесят дев'ятий сто, сімдесятий сто п'ятдесят, сімдесят перший двісті, сімдесят другий сто п'ятдесят, сімдесят третій сто п'ятдесят, сімдесят четвертий та сімдесят п'ятий по сто, сімдесят шостий п'ятдесят і сімдесят сьомий сто гривень. Що стосується е, ювілейних рублів, е, ціни всі у нас окремі. Зараз я вам покажу ось такий ось альбом. Це альбом «Ювілейні рублі». І ви побачите, про нього є в мене окремий ролик, що їх шістдесят чотири різновиди. І тут ціни всі різні. Є такі, що коштують тисячу, є такі, що коштують е, одну гривню. Тому оці от три рублі, які у нас самі часті, оці три рубля на одну гривню. Тобто вони не цікаві. Всі інші йдуть від п'яти гривень, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, сто сімдесят і так далі. Також все це можна придбати в нашому телеграм-каналі. Друзі, я сподіваюся, це відео було вам корисне. Перше, що зробіть, будь ласка, перейдіть по посиланню на наш телеграм-канал, підпишіться. Будь-яке питання ви можете задати менеджеру під кожним лотом. У нас посилання на нашого менеджера. Якщо ви хочете щось придбати, також подивіться наш телеграм, дуже багато лотів, дуже багато товарів. Те, що я вам раджу зробити першочергове, це придбати ось такий каталог-цінник, бо сто п'ятдесят гривень – це сміх, а дуже корисна річ. Якщо ви хочете заскрінити, я вам ось так наводжу, поставте на паузу та запам'ятайте. І, звичайно, підпишіться на наш канал і напишіть коментар. Е, той, що я вас попросив. Як вам сорок сьомий та п'ятдесят восьмий роки? Якщо вам траплялись, то як, де, за скільки продали. Мені, мені вся ця інформація дуже е, корисна, бо я зустрів за сім років заняття нумізматикою та антикваріатом е, тільки двох людей, які тримали їх в руках. Саме п'ятдесят восьмий рік. З сорок сьомого навіть не зустрічав. Тому розкажіть ваші відчуття. Слава Україні! Побачимось!